<laughs> Так, я вважаю просто, що Дія Сіті – це найкраще, що було зроблено для економіки за тридцять років, якщо що. Тому що, е, якщо бути відвертими, от всі, хто особливо через повномасштабну війну, багато хто віддалено, чи є можливості виїжджати, наприклад, у жінок, і хтось повідкривав бізнеси в Європі, там, в інших країнах, і побачили, що таке податки, великі податки. Коли в Україні створюється режим легальний, який з військовим збором, я так розумію, десять відсотків навантаження, правильно я говорю? п'ять плюс, плюс п'ять на зараз, то це десять відсотків. Це дуже низький податок. І е, я би дуже хотів, насправді багато нового Саша розповів, що робить е, зараз його команда, але, як на мене, головне, щоб зберегти те, що є. Тобто, щоб цей податковий режим пільговий, він був збережений, е, щоб ніхто на нього не покушався, щоб ніякі там наші, я називаю це комуністи слеш соціалісти України, не хотіли підвищити ці податки, тому що в їх головах більше податків, більше бюджет країни. А насправді працює абсолютно навпаки.